Співвідношення числа і цифри, геометричні фігури, орієнтування у просторі. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. А щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм, свій урок розпочинаємо. У Незнайки у чарівному мішечку сховані цифри. Допоможіть йому побудувати числовий ряд. Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. А зараз я називатиму число, а ви покажіть відповідну цифру. три, п'ять, два, шість, чотири, один. Молодці! А зараз розгляньте малюнки і визначте кількість предметів і позначте відповідною цифрою. Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. Складіть із лічильних паличок фігури: кульбаба, жук, котик. А зараз виконаємо з вами фізхвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім діти милі, ніжками затупотіли. Дев'ять, десять відпочили, до заняття приступили. Подивіться на малюнок, який казковий парк у нас тут зображено. І порахуйте, скільки берізок, скільки ялинок, скільки кущиків, скільки сонечка на небі, скільки бджілок літає, скільки хмаринок пливе. Скажіть, де знаходиться слоненя? А удав? Де знаходиться мавпа і папуга? Погляньте уважно, де знаходиться білочка, лисичка, вовк, сорока. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться їжачок, ведмедик, зайчик, білочка, сонечко. Молодці!
А зараз приступимо до аплікації. Давайте виконаємо гру «Пальчики в лісі». Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Пальчик цей у ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Пальчик цей став чистити, а оцей став смажити. Ну а цей він тільки їв та від цього потовстів. Для виконання роботи нам потрібно лист паперу з наклеєними кругами зеленого і голубого кольору, одна велика і вісім маленьких жучків сонечко, один круг жовтого кольору і вісім білих лепестків, клей, серветки, пензлик. Посередині кругів наклейте великого жучка сонечко і жовтий круг – це середина квітки. Тепер наклеїмо по черзі жучків і лепесточки квітки, спочатку вгорі, потім внизу і по бокам зліва, справа. Тепер наклеїмо жучків і пелюстки поміж наклеєними. І така гарна аплікація у нас вийшла. Молодці! До нових зустрічей! На все добре!